Сьогодні хочу поговорити на таку тему, як полюбити себе. Чесно кажучи, я не знаю, як полюбити себе. Я до цього йшла, так скажем, з свого досвіду, навіть не з психології, не з яких-то там теорій. І діло в тому, що на мене дуже вплинуло дитинство, неправильне виховання. Ну, чесно, я була невпевненою собі людиною раніше, і це дуже дійсно вплинуло на мене, на моє життя, на те, як я вийшла заміж, ну і так далі. Але одного разу я ж теж читала багато які теми, і потім з'явився інтернет. І я зрозуміла, що перший крок до того, щоб полюбити себе, це полюбити себе такою, як ти є. От навіть то, як я говорю, як я виглядаю, і сказати собі, що на майбутнє я буду, можливо, гірше виглядати на вигляд, можливо, щось робити не так, чи десь щось говорити не впопад. Але все одно розуміти, що є помилки у кожного свої, і взагалі, ну, ми всі не ідеальні, але потрібно вміти в будь-якому віці, в будь-якому вигляді любити себе. Тому це було правило номер один. Верніше, сприймати себе такою, як ти є. Тобто, такою, як ти є, полюбити себе. Всіма своїми помилками, зовсім, може, я там хотіла бути теж колись схожа більш на когось, там, щоб в мене був якийсь не той ніс, не те волосся. Хоча все це прикладне, ми можемо все це зробити з собою, якщо дуже захочемо. А друге, це те, що потім ми будемо мати в зв'язку з тим на автоматі автоматично, коли ми дійсно з всіма своїми, значить, недоліками, повністю своїми недоліками почнемо сприймати себе такими, як ми є. І зараз я хочу сказати на ваше, так скажем, ви будете дивуватися, але коли я заходжу в YouTube, я дивлюсь серіали, я підписана під деякі підписки і дуже рідко їх дивлюся, але частіше, ви будете сміятися, я продивлююся саме свої відео. Розумієте, саме свої відео, і мені подобається, навіть якщо я знаю за себе, що я не ідеально їжджу, немає в мене багато елементів, і далі, розумієте, багато що такого, що Ні, у віршах своїх я дуже впевнена. Розумієте? А взагалі, я не знаю, може ще щось, якісь відео не такі. Щось я десь скажу, не так роблю, але все одно я продивлююся свої відео, я собою щиро задоволена, от просто щиро задоволена. І я не знаю, як і кому це дається і коли. І я навіть хочу сказати, що я виглядаю не завжди класно. І навіть по віку своєму я знаю свою лінь. Я могла би виглядати краще там, або я там щось могла б собі більше зробити, там, можливо, витратити грошей. А все одно ж я люблю себе такою, як я є. Розумієте? Тому що я знаю, що це прикладне. Ну, просто потрібно сприйняти себе такою, як ти є, і потім все інше буде докладатися. Навіть, чесно кажучи, зусиль не потрібно. Тому любіть себе, вчіться любити себе. Можливо, для когось і до когось це прийде не одразу. Пам'ятайте, що також можна скористатися інформацією, хорошими психологами, але є такі речі, які вам ніхто не дасть. Поки ви самі це не знайдете, не захочете і дійсно не отримаєте через таке велике бажання, щире бажання любити себе. Всіх люблю, цілую. Дякую за перегляд. З вами була, ви знаєте хто.